Чи розпочнеться реорганізація військово-лікарської комісії протягом найближчого місяця?
О, зразу падає в мене десятка мечів. Тобто, що стосується В Л К, Т Ц К і так далі, там у нас вищий суд і десятка мечів. Тобто це умовно розвалити і зібрати по новій. А, тобто тут у нас будуть і реорганізації, реструктуризації, і, в общем-то, кому треба шапку на, на голові порвати, порвуть, і так далі. Тобто тут зайнялися цими структурами, зайнялися досить плотненько, і воно таки буде продовжуватися. І я, я думаю і а, бачу, що грядуть якісь, до речі, зміни. Зміни в роботі, зміни, можливо, не знаю, як це, чи правильно це назвати режимом, але зміни будуть.
Чи накладуть санкції на Китай, якщо буде доведено, що ця країна передавала Р Ф запчастини для військової техніки та ракет?
Ам, сказати, що санкції накладуть одразу, ні, не скажу. Їм буде зроблено, Китаю буде зроблено останнє китайське попередження. Останнє китайське попередження, і якщо факт ще передачі буде все-таки підтверджений, от тоді вже можуть бути санкції, але більш такого, знаєте, а, такого о, характеру. Дать пощечину, умовно кажучи, і понаблюдати за реакцією. Якщо поняли, то нормально, якщо не поняли, тоді будемо поглиблювати. От, от такого типу.
Чи справді в російських ракетах є німецька електроніка?
Четверочка кубков, карта ностальгії. А, а ну вот тебе и рыцарь э, мечей. А, в російських ракетах там є щось німецьке, є, е, ну, там і американське, ну, люди добре, ми з вами обсмоктували ці теми, що, е, в общем-то, через всілякі компанії, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, все одно, а, понятно, що масштаб не той, але все одно комплектуючі ще досі доходять. Тому ми з вами це повинні розуміти і не, не дивуватися тому, що ще досі можуть бути комплектуючі з тих країн, які начебто до нас дружні.
Чи погодиться світ на альтернативну зернову угоду, що пропонує Р Ф?
Ну, Росія дуже хоче підлизатися, до речі, по поводу этого, ну, тому що заробіток і так далі, це все зрозуміло. Через це потім можна буде маніпулювати як завгодно.
Ем, що хочу сказати, на цю, на цю уловку, на цю угоду, скоріш за все, зреагують країни, які дружні до Росії. Тобто там, не знаю, там, там та же Африка, та же і так далі. Да? Ті Росі... <laughs> Ті, кому навіть буде не запропонована ця угода, а скоріше за все агресивним маркетингом навішана ця угода. Да? Сказати, що світ е, на цю альтернативну угоду згодиться, ні, я не бачу цього.
Чи піде С Ш А на послаблення санкцій проти Ірану в обмін на припинення співпраці з Р Ф?
Дивлячись, що ви нам запропонуєте. І ми ще довго будемо навіть думати. Ми ще довго будемо думати, і а знову сделка з дьяволом може бути в тому плані, що Іран такий, типу, ми не будемо допомагати Росії, давайте знімайте санкції, але ми будемо допомагати Росії через інші методи допомоги. Тому що Іран е, санкційна держава вже давно, держава, країна, вже давно, і там свої шляхи всякого рода вони маються. Тому, якщо ми думаємо, що, в общем-то, їх чим-то поощрять і вони не будуть допомагати Росії, ми дуже з вами помиляємося. Тому тут, залежно від того, чого дадуть, що, які санкції знімуть, да, що запропонують, і, але я не бачу припинення взагалі, припинення допомоги Росії від Ірану я не бачу.
Чи розпочне діяльність навчальний табір для пілотів F шістнадцять в Румунії протягом місяця?
Може бути трошки з затримкою, там не протягом місяця, наприклад, протягом двох. Там може бути якась затримка за чимось, або якісь неполад... ну, неполадки, чи неполадки в літаках, чи неполадки в самому цьому аеропорті, чи, чи де вони там тренуються. Тобто щось може трохи заважати, але е, в ітогі це буде працювати.
Чи з'являться в небі України літаки F шістнадцять до січня наступного року?
А, що хочу сказати. А, літаки, умовно кажучи, самі літаки можуть у нас уже бути до цього моменту, але я поки що не бачу в розкладі того, що вони працюють. Тобто, або е, дадуть самі літаки і трошки з якимось запізненням там, е, знову ж таки, там ті бомби, ракети, що, що він там носить, ці літаки, або у нас, е, умовно кажучи, тільки декілька, е, декілька літаків у нас в робочому стані, вони літають. Ну, звісно, я так розумію, що там парочка погоди дуже не зробить, там нам їх треба, як оголошено, достатньо багато. А от, тобто сказати, що е, навіть якщо літаки в цей період будуть е, уже в небі, їх буде або не настільки, щоб зробити, скажімо так, полегшення, таке, як ми би з вами хотіли, От, або е, літаки будуть у нас, але ще не будуть в самій роботі. От так. Тобто тут да, але, але є але.
Чи працює зараз українська армія морських дронів?
М, Падає диявол і падає, до речі, страшний суд. Скоріш за все, завдання вони, завдання вони виконують. Вони в активній фазі, вони є, в общем-то, на своїх місцях і так далі. Єдине, що поки що для чогось або чогось або вичікують, або вислідковують, або розвідують і так далі. А, ну, в общем-то, ребята зайняті своїми справами, які, в общем-то, потрібні для того, щоб робити щось далі. Тут більше до розвідувальних, скоріш за все, операцій поки що.
Чи справді Росія ризикує позбавитися Чорноморського флоту до кінця року?
До речі, да, ризики є, і вони дуже наразі, вони дуже прекрасні і дуже хороші. А от воно, що падає карта смерті, в мене карта ностальгії, карта ще одної ностальгії і недовольства. А от і перевернута карта води, до речі. Тобто позбутися Чорноморського свого флоту в наших Чорних морях, да, да, дуже прекрасні ризики. До речі, і ще викидаю три карти, тут вообще башня і протистояння. Нам до кінця року ризики дуже прекрасні. Головне, щоб все зараз пішло так, як іде на даний момент. Тобто та лінія, та лінія, якою ми йдемо зараз, вона приводить до оцього, що я вам кажу. Головне, щоб нічого не помішало і нічого не змінилося.
Чи вдасться Україні захистити кримських татар, які зазнають репресій в Криму?
Тут як? Тут, тут в мене захистити їх можна. А, захистити можна. Є, є не то, щоб прям механізм. Тобто з ними можуть працювати, їх можна захистити, але, скоріш за все, більше на території, яка буде підконтрольна. Тобто, коли територія не підконтрольна, там, умовно кажучи, не, не стільки, не стільки, не настільки розв'язані руки, щоб допомогти їм в, в якихось випадках, отак скажу.
Чи є ймовірність звільнення Криму не військовим шляхом?
А, вірогідність такого сценарію вона є, але достатньо крайне, крайне достатньо мала. Тут, скоріш за все, буде е, військово-політичний сценарій визволення Криму, але не сказав би, що прям просто політичний. Є моменти, на які можна би було надавити і отримати Крим без військового, в общем-то, шляху, але це навряд буде зроблено. Дуже-дуже навряд.
Чи є ймовірність, що Лукашенко відмовиться від влади в Білорусі до кінця цього року?
В мене в розкладі немає ніяких предпосилок і немає навіть охоти Лукашенка, в общем-то, зрікатися своєї влади. Тут наоборот, якби, якби імператору сидіть на, на місці рівно. Поки такого сценарію в мене нема.
Чи планує Р Ф ракетні атаки на Умань під час паломництва хасидів в це місто?
О, зразу карта протистояння. Скоріш за все, і планує, і десятка мечів, до речі, тут же, скоріш за все, планує, і скоріш за все, е- якщо будуть масово там прилітати на своє це паломництво, я не дуже розуміюся в їхній вірі, а, вот, е, скоріш за все, будуть і провокації, будуть там і дрони, можуть бути навіть і прильоти, і навіть людські жертви. Тут і башня, тут все, що ти хочеш, все, що не дуже хороше, воно тут.
Що мав на увазі Подоляк, коли сказав, що Україні не треба нічого робити, щоб війна перейшла на територію Р Ф?
А, знову карта місяця. На цю тему взагалі падають якісь достатньо активні, в общем-то, знову говоримо про те, що на Росії щось планується. Да, я говорю про то довго, да, і, скоріш за все, ще деякий час будемо говорити, тому що люди добрі, то не так швидко, як би ми з вами того хотіли. Там щось готується, там щось, скоріш за все, буде, і Подоляк до цього і мав, в общем-то, і підводив, що Україні не треба нічого робити для того, щоб вона там почалася, тому що вона там почнеться сама, умовно кажучи, сама по собі в своїх же кулуарах, пінюарах і так далі. А от, тому що там вже є, скажімо так, ті люди, які над цим працюють. От, то, от, от до, до цього.
Чи буде масштабний обмін полоненими в вересні?
Обмін полоненими у вересні має бути, звісно, як завжди, якщо не, не зірве та сторона, тому що вона то полюбляє. В мене кажуть, що має бути, але сказати, що масштабний, от про масштабний я не скажу.
Чи зменшиться інтенсивність ракетних обстрілів України з боку Р Ф в вересні?
М, Тут скоріш як? Тут скоріш то, що то, то, яким ми бачимо становище на даний момент, воно таким і буде. Тобто зменшення я не бачу, а прям якогось великого збільшення ні, а скоріш ми буде на тому ж самому рівні приблизно, да, плюс-мінус, наскільки я можу це бачити по картам. Плюс-мінус той же рівень, тільки е, в чому проблема? Проблема в тому, що удари, скоріш за все, будуть більш точковими. Більш точними, скоріш, і більш точковими. Отак.
Чому уряд Грузії проти візиту президентки Зурабішвілі до України?
До речі, це, що я вам хочу сказати? Це то, що, то, що вона там не поїхала, щось з кимось не узгодила, це не, це не основа. Там, скоріш за все, вона як кістка в горлі, почему-то достатньо довгого часу і достатньо, в общем-то, у багатьох у парламенті людей. Чому? Да, тому що е, досі, досі у е, парламенті Грузії є дуже проросійські люди, які не хочуть бачити, умовно кажучи, ні того Євросоюзу, ні тої активної підтримки е, України, якою вона є. Або могла би бути. Я точно не знаю, як вони там до нас відносяться, ну, в общем-то. А, в общем, парламент, знаєте, якщо президентка, наприклад, якщо президентка до нас е, на, налаштована добре, то півпарламенту, ну, не дуже. Тут, тут внутрішня коса на камінь, до речі, тут прям внутрішня коса на камінь заходить достатньо вже довго. І просто збирали на неї і чекали, коли вона десь оступиться, щоб її просто прибрати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.